Зараз на зв'язок зі студією @radioNVua виходить Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, вітаємо вас.
Доброго ранку.
От, власне, як ви вважаєте, чи Трамп почує таку тезу, таке звернення до нього, і взагалі наскільки можливе якесь нині конструктивне порозуміння із його командою і з ним в разі його гіпотетичної перемоги?
Ну, Трамп однозначно почує. Звісно, ця заява розлетілась не тільки нашими ЗМІ, але боюсь, що навіть якщо він почує, то він, можливо, не зможе знайти дорогу до України. Якщо враховувати його пізнання в географії, де він там думає, що Орбан очолює Туреччину, а Туреччина, вона напряму межує, має прямий кордон з Російською Федерацією, то, ну, можуть бути питання. Він може вилетіти в Україну, а прилетіти, не знаю, там в Уругвай, наприклад. Ну, ось. Але якщо говорити серйозно, то, ну, звісно, нам потрібно враховувати всі можливі варіанти і намагатись побудувати стратегію таким чином, щоб ми могли співпрацювати і з Трампом, і його командою, якщо він, наприклад, переможе, тому що, ну, ця перемога не змінить головного, те, що Сполучені Штати Америки є нашим головним геополітичним союзником, і нам однозначно потрібно вибудовувати якось з ними взаємовідносини дружні. Звісно, шанси на це менші, ніж там, наприклад, у тих же демократів, ну, от у представника демократів. Тим не менш, ці шанси досі зберігаються, і вони достатньо високі, тому такий варіант потрібно враховувати. Чи буде це важче, ніж зараз будувати комунікацію? Однозначно буде важче. Чи це реально? Я вважаю, що це ще цілком реально.
Сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем сказав, що він вважає, що Сенат підтримує законопроект, який передбачає допомогу як Ізраїлю, так і Україні, попри те, що Палата представників США напередодні проголосувала за пакет допомоги тільки для Ізраїлю. Але ось ця епопея із голосуванням, вона, як ви вважаєте, коли закінчиться? Скільки ще етапів має пройти голосувань, узгоджень, аби питання допомоги Україні все ж таки вирішилося?
Це не остання далека епопея, яка на нас чекає, на жаль, тому що ми увійшли так з двох ніг, можна сказати, в передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки. І все, що буде відбуватись до того, як закінчаться вибори президента Сполучених Штатів Америки, це все буде частиною передвиборчої кампанії від початку до кінця. Будь-які рішення, гучні заяви і так далі – це все частина передвиборчої кампанії. Тільки так і варто це розцінювати, бо так це розцінює, власне, його і політичний естаблішмент в Сполучених Штатах Америки.
Тому що, ну, зараз Байден говорить: давайте Україні 60 мільярдів, якщо ці 60 мільярдів дадуть, і Україна там у війні досягне завдяки цьому значного прогресу. Що це означає? Що електоральні бали підуть Байдену, підуть демократам. І, власне, що це означає для республіканців поразка, тому вони будуть робити все, щоб все було не так, як хоче Байден. І тому це буде оце постійне протистояння. Вони, звісно, будуть доходити до якихось компромісів, де кожен буде мінімально задоволений або незадоволений результатом. А ці рішення по Україні вони будуть прийматись. Звісно, не в тих об'ємах, яких би нам хотілося, і точно не в тих об'ємах, які нам необхідні, але, тим не менше, допомога вона буде продовжуватися. Але потрібно готуватись до того, що такі епопеї, тобто зараз закінчиться ця, почнеться нова. Це буде от до того, як закінчаться президентські вибори, нас чекає, хоч я знаєте, хотів сказати, що нас чекає складний рік, а потім не зміг згадати, коли нас чекав нескладний рік останнім часом.
І дійсно, до речі, цікаво, що вибори президента Сполучених Штатів заплановані на 5 листопада 2024 року, тобто майже рівно через рік. От складно навіть уявити, якщо нам буде потрібна якась допомога від Сполучених Штатів негайно, якраз через рік, коли також буде вирішуватися бюджет, як це буде проходити тоді. Тим не менш, Володимир Зеленський закликав Конгрес США зберегти військову допомогу Україні, і він як пояснює, власне, так, Сполученим Штатам і конгресменам те, що відбувається, альтернативою може стати ризик нападу Росії на країну НАТО, що призведе залучення американських солдатів. Якщо Росія вб'є всіх нас, вона нападе на країни НАТО, і ви пошлете туди своїх синів і дочок, і це буде, вибачте, але ціна буде вищою. Кінець цитати Зеленського, те, що він сказав виданню Bloomberg. Ну, для нас, в принципі, це все не новина, і ми це розуміємо. Росіяни в своїх пропагандистських випадах на пропагандистському телебаченні, ну, мабуть, немає такої країни ЄС, яку вони не погрожували знищити. Ну, мабуть, Угорщина, хіба що і то непевно. Але чи на Заході розуміють цю загрозу, чи в Штатах розуміють цю загрозу, і чи розуміють в Європі, ну, так, крім Польщі, мабуть, і країн Балтії?
Ну, вони однозначно мають розуміти цю загрозу, тому що якщо ми пригадаємо період до початку повномасштабного вторгнення, то на Заході велися дискусії тільки щодо одного. Як довго Україна протримається в цій війні? 1,5, 2, 3 тижні? Скільки знадобиться Росії там тижнів, щоб повністю всю Україну захопити? Тобто навіть не велись дискусії про те, чи вистоїть Україна, чи відіб'ється Україна і так далі. Яке нам озброєння постачали, всі також пригадують, там Джавелін, НЛАУ, щось таке, щоб, ну, легке портативне для якоїсь партизанської маневреної боротьби і все. Тобто тут було, ну, принаймні було точне розуміння, що Росія є великою загрозою, і, на жаль, вона цією загрозою залишилась, в тому числі завдяки тому, що західний світ недостатньо обмежень на них накладає. Тобто можна б вже давно було, звісно, боляче, але можна було Росію відрізати від світової економіки, загнати їх в глухий кут, але Росія досі продовжує десятки мільярдів доларів із Заходу отримувати, підтримувати цим самим економіку, розвивати завдяки цьому виробництво ракет, налагоджувати, снарядів і так далі. Тому на Заході, я думаю, що чудово це розуміють, цю загрозу. Тому що навіть зараз, якби Росія там вирішила піти, ну, там на якісь балтійські країни, чи змогли б вони встояти? Чи оперативно відреагувала на це НАТО? Є сумніви, є певні сумніви, тому що ми пам'ятаємо, там те, що ракета падала в Польщі, те, що безпілотники вже такі постійні гості на території Румунії, яка також є членом НАТО. Тому, звісно, я думаю, що розуміння цієї загрози є, але все одно не вистачає політичної волі і консенсусу для того, щоб прийняти ці вольові рішення, тому що у Росії досі виходить ну, там, лякати Захід тими якимись наслідками, ескалацією, там, шантажувати ядерною зброєю, це головний їх, звісно, козир. Але, ну, як показує практика, що єдиний спосіб умиротворити якогось агресора, це так нормально дати йому по лобі, і вже після цього він не зможе там продукувати нову агресію. Бо якщо проводити політику умиротворення, то це призводить тільки до ескалації.
От цікаво, що британське видання The Observer, яке вважається найдавнішою недільною газетою в країні і в світі, вийшло з редакційною статтею, де вони, до речі, теж вказують і звертають увагу на те, що треба допомагати Україні, і те, що Пєсков уже погрожує Польщі. Добре, хоч журналісти на це звертають увагу. Серед іншого, Там так пишуть, що країни Заходу не мають допустити послаблення підтримки України на тлі інших викликів і зазначають, що останні події на Близькому Сході відволікли на себе увагу світової політичної спільноти. Якраз в той час, коли війна Росії проти України увійшла в критично важливий період. А ми вже бачимо, от дивимося на Близький Схід, ми бачимо, що Ізраїль вже перерізав сектор Гази на дві частини. А чи йдеться про можливе завершення конфлікту і про повернення уваги до України? І чи повернення уваги до України після завершення війни Хамаса Ізраїля буде простим?
Ну, перш за все, добре, що ми і наразі продовжуємо підтримувати певний інтерес достатньо серйозний до війни в Україні. Те, що ми там і мирний форум цей проводили, в принципі, те, що зараз багато говорять про Україну, це достатньо добре. Звісно, не завжди говорять, особливо в контексті останніх там пари тижнів, в позитивному контексті про Україну, але принаймні про нас говорять, потім цей вектор в позитив можна буде випрямити. Щодо того, чи буде більше до нас уваги, якщо цей конфлікт на Близькому Сході завершиться швидко, безумовно. Чи завершиться він швидко, це ще під великим питанням. Тому що досі залишається ризик, що ще якісь гравці можуть в цю історію включитись. І судячи з того, якою є риторика, наприклад, тої ж Туреччини, не зрозуміло, яку вони там збираються, не зрозуміло до кінця, яку вони збираються відігравати, тому що Ердоган зайняв таку радикально пропалестинську позицію. Він вже казав про те, що вони готові там взяти на себе роль якогось гаранта безпеки і порядку в секторі Газу. Не зовсім розумію, що та про що там до кінця йдеться, але із смішного це те, що Ердоган сказав, що Туреччина буде збирати усі свідчення, якісь докази злочинів проти людства, які чинить Ізраїль, і передавати їх в Міжнародний кримінальний суд. Той самий Міжнародний кримінальний суд, який базується на Римському статуті, який Туреччина не визнає і, в принципі, не ратифікувала, і, в принципі, будь-які рішення Міжнародного кримінального суду в Туреччині не визнаються, і в тому числі, коли вони Путіна запрошували до себе в гості, то там говорилось про те, що жодні ці всі якісь там від Міжнародного кримінального суду виписані підозри, вони не мають жодної юридичної сили на території Туреччини. Тому спостерігати зараз, як вони намагаються маніпулювати Міжнародним кримінальним судом і погрожувати Ізраїлю, це дуже кумедно, але це такий невеликий ліричний відступ.
Ну, Ердоган дійсно політик феноменальний, і позиція Туреччини феноменальна нині, тому що вони і в НАТО ніби як перебувають, і водночас і з Путіним ручкаються. Ну і тут іще ось війна Хамаса Ізраїля, в якій Туреччина, зрозуміло, на якій стороні, і вже Ердоган каже, що довіра Анкари до ЄС похитнулася на тлі палестино-ізраїльського конфлікту. В даному випадку, до речі, чи буде Ердоган і далі балансувати, так би мовити, між різними політичними світовими полюсами, чи він все ж таки, його можна вважати все ще членом НАТО, все ще ось членом цього нашого блоку, так можна сказати?
Ну, як на мене, цього балансу вже немає. Тобто, от все змінилось буквально після останнього його візита в Сочі. До того йому вдавалось достатньо серйозно балансувати, і ми пам'ятаємо ту історію там із поверненням українських полонених. В цьому плані ми, звісно, можемо бути тільки безмежно вдячні. Але в цілому, якщо ми подивимось на риторику Ердогана про те, що він постійно критикує Європейський Союз, взагалі говорить про те, що там, пам'ятаєте цю історію, коли він казав, що він там закриває для себе питання членства в Європейському Союзі, і це нагадувало ту історію, коли там хлопець телефонує дівчині і каже, що він її кидає, а вона навіть не в курсі була, що вони зустрічались. Ось така яра пропалестинська позиція, оці маніпуляції, шантаж з приводу там членства Фінляндії, Швеції в НАТО, коли там Туреччина тиснула на те, щоб отримати певні преференції і так далі. І от зараз дуже, як на мене, вирішальним моментом буде цей візит Блінкена до Туреччини. Наскільки вдасться, в принципі, до якихось ґрунтовних речей домовитись, тому що я впевнений, що в США дуже глибоко занепокоєні тією позицією, яку займає Туреччина, враховуючи те, що вони є членом НАТО, але йдуть зараз в розріз із загальною політикою НАТО. Тому, звісно, це один із таких останніх шансів це все заспокоїти і внести в якесь правильне русло, тому що є велика загроза, що Туреччина може стати частиною цієї осі, в яку входить там, мовно, Іран, Росія, ну, Іран, Російська Федерація і Китай. Може туди Туреччина приєднатись, тому що, ну, ці певні імперські амбіції Ердогана, вони, ну, звісно, тривожать західний світ. І тут потрібно пробувати щось з цим зробити. Якщо Блінкен не зможе тут і зараз домовитися, ми не побачимо якоїсь серйозної зміни позиції Ердогана, якогось коригування, то варто в подальшому, мабуть, чекати більш серйозних наслідків.
В ЗМІ тим часом обговорюють візит Володимира Зеленського до Ізраїля, іначе він таки мав відбутися насправді, але зірвався через те, що стався витік про нього у ЗМІ. А що відбувається з цим візитом, яке б він міг мати значення для нас, якби Зеленський дійсно відвідав Ізраїль?
Ну, перш за все, це було б свідченням того, що наша позиція достатньо серйозною і дорослою, що ми не ображаємось на Ізраїль, на те, що вони, ну так, м'яко кажучи, недостатньо нас підтримали в повномасштабній війні проти Російської Федерації. І від Ізраїля нас прем'єр-міністр не відвідував за цей весь час. Разом з тим, той крок від нас, він би показував, що ми серйозний геополітичний гравець, що ми будуємо якусь стратегію взаємовідносин і не будуємо її на образах, а будуємо на цінностях. Тому, якби, звісно, Зеленський відвідав Ізраїль, це було б важливо. Ну і, звісно, також із суто прагматичної точки зору, це б допомогло нам збільшити рівень уваги до України, тому що все-таки це був би непересічний візит. І також ми знаємо, що наш президент достатньо харизматична, яскрава особистість, він би зміг там, я гадаю, вони б вигадали якусь достатньо потужну промову, яка б також заявила про єдність, стала б символічною. І це було б дуже важливо, враховуючи також, ну, там, етнічне походження Володимира Зеленського, це також був би певний символізм. Тому, якщо ще є можливість, що цей візит відбудеться, я гадаю, що така можливість зберігається, то, звісно, цією можливістю необхідно скористатися.
От ми плавно підійшли, власне, темою про харизматичність Володимира Зеленського до наступного питання. А яке значення мало останнє інтерв'ю Володимира Зеленського американському каналу NBC News? Тут, що примітно серед усього цього, не лише звернення до Трампа, а те, що Зеленський сказав, що українці не готові віддати нашу свободу цьому fucking terrorist, він сказав, клятому терористу Путіну, перекладемо це так. Ось чому ми воюємо. Ось така комунікація, наскільки вона привертає увагу за кордоном?
Безумовно, привертає, ну я гадаю, що це частина такої антикризової стратегії комунікаційної, яка нашою країною провадиться, тому що я гадаю, що багато людей, які були відповідальні за таку серйозну комунікацію, вони, скажімо так, отримали догану за певні комунікаційні провали останніх тижнів. Зокрема, якщо ми говоримо про, вже втомився говорити про неї, але давайте востаннє просто цю тайм.
Стаття Тайм.
Так, і всі ж говорили, як ми маємо відреагувати, що ми маємо зробити. Ми мали продати якусь яскраву історію.
Нам насправді допомогла стаття і колонка Залужного, тому що вона багато відповідей дала на питання, але там про реакцію окремих людей можна буде додатково поговорити. Якщо ми говоримо про цей коментар NBC News, то це те, що нам було потрібно. Нам було потрібна якась яскрава історія, яка розлетиться по всім ЗМІ, і однозначно це та фраза, яка буде почута <laughs> усім західним світом. Однозначно, це заява також про позицію, що, ну, якщо президент так прямо говорить про, називає цим, як ви сказали, клятим терористом, так, Путіна, то однозначно жодних перемовин з ним не планується і не може бути.